Доброго ранку, мої любі малята! За вікном у нас зима. Дуже холодна пора року. Звірам та птахам взимку дуже складно. А як ми можемо допомогти пташкам взимку? Так, правильно, ми можемо повісити годівничку. Ой, дітки, подивіться, до нашої годівнички залетіли пташки. Давайте їх розглянемо. Яких пташок ви впізнали? Так, це горобчик та синичка. Прилетіли до нас та чекають, поки ми їх погодуємо. Пропоную допомогти пташкам та погодувати їх зернятками. Ви згодні? Добре, тоді насипаємо зернятка і будемо годувати наших пташок. Ой, дітки, подивіться, до нашої синички прилетіли її подружки. Погляньте, малята, кого тепер більше, синичок чи горобчиків? Хто один, а кого багато? Так, горобчик один, а синичок багато. А тепер до горобця в гості прилетіли його друзі-горобчики подзьобати зернятка, а синичкині подруги відлетіли. Погляньте, кого тепер більше, горобчиків чи синичок? Так, горобчиків, молодці. А тепер всі пташки зібрались подзьобати зернятка. Погляньте, кого тепер більше, горобців чи синичок? Як це можна зрозуміти? Так, можна накласти горобців на синичок і побачити, що їх порівну. Горобців стільки ж, скільки і синичок. Один горобчик відлетів. Кого тепер більше, горобців чи синичок? Тепер більше синичок. А наскільки, як ви гадаєте? На одну. На одну синичку більше, а горобців на один менше. Наші горобець та синичка наїлися зерняток і хочуть з нами погратися в схованки. Ви згодні, малята, погратися із пташками? Добре, тоді подивіться, де сидить горобчик. Горобчик сидить на дереві. А де сидить синичка? Синичка сидить під деревом.
А тепер подивіться, де сидять наші пташки? Де заховалася синичка? Синичка заховалася за дерево. А горобчик? Горобчик сидить під деревом. Молодці! А тепер де заховалися наші пташки? Де сидить горобчик? Горобчик сидить за деревом. А синичка? Так, синичка сидить під деревом. Горобчик та синичка наїлись, награлись з нами та полетіли до лісу. Малята, скажіть, що ми сьогодні робили з вами на занятті? Так, годували пташок. Спочатку горобчик був один, а синичок багато. Потім синичка була одна, а горобчиків багато. Потім пташок було порівно. Горобців було стільки ж, скільки і синичок. Після того синичок було на одну більше, а горобців на один менше. Вам сподобалась гра у схованки з пташками? А де ховалися пташки? На дереві, за деревом, під деревом. Дітки, вам сподобалась наша сьогоднішня зустріч із пташками горобчиком та синичкою? Ви сьогодні молодці! Пташок нагодували, погралися з ними. Наша зустріч на сьогодні завершена. До побачення!